Пропонуємо до вашої уваги гумові тапці. Це ультрам'які та зручні жіночі тапочки, створені для максимального комфорту у щоденному користуванні. Виготовлені з легкого та пружного матеріалу, мають товсту платформу, яка м'яко амортизує кожен крок. Антиковзка підошва надає безпечне пересування навіть на вологих поверхнях, роблячи їх ідеальними для ванної кімнати. Стильний дизайн поєднує сучасність та практичність, а універсальні кольори легко впишуться у будь-який гардероб. Ергономічна форма підтримує стопу та зменшує втому під час тривалого носіння.